На превеликий жаль, ми бачимо зараз релігійну кризу. Людей все менше ходять до храму, люди якось менше цікавляться релігійністю, церковністю, хоча іноді цікавляться, але от з боку скандалу. Десь там якийсь священик якось себе не так повів, десь якийсь єпіскоп щось не те зробив, і це зразу ж в засобах масової інформації приобретає дуже велику популярність. Але от глибокою духовністю, от справжньою релігійністю люди майже перестали цікавитися. Це пов'язано з тим, що є дуже багато чинників, <laughs> з якими це все пов'язано. Це і віра в Бога, який в душі. Да. Людина, яка каже, що Бог в мене в душі, ця людина майже ніяк релігійно себе не проявляє. І в той же самий час ця людина впевнена, що вона знає Бога і ніякі там християнські проповіді їй вже не потрібні. Але це омана, звичайно ж, адже Бог, який в душі, це Бог, який людина, це та ідея про Бога, яку людина адаптує сама до себе. І от впевненість в тому, що в релігійному плані все добре, вона не дає можливість людині пізнати Бога істинного, Бога християнського. Це от звичка, що все життя повинно бути чимось зайнятим, і люди постійно чимось зайняті, що на Бога для людей не вистачає часу. Адже мені, як священнику, частенько доводиться чути таке, що от, батюшка, мені ніколи прийти до церкви, мені ніколи молитися. Це от звичка, що от робити все-все-все, а от Господь це десь там далеко і не обов'язково. І в той же самий час підростаюче покоління, воно майже повністю поглинуте соціальними мережами. Ми бачимо, як молоді люди майже живуть в смартфонах, в планшетах, в комп'ютері, соціальні мережі, комп'ютерні ігри. Це все займає дуже багато часу. І тим паче, якщо людина живе в віртуальному світі, там, де є свої дива, там, де є, можна сказати, своя така атмосфера, то, звичайно, для Бога не знаходиться місця. Тому що для того, щоб пізнати Бога істинного, треба докладати якісь зусилля. І пошук Бога – це не є розвага. А молоді люди чомусь звикли, що постійно повинна бути десь розвага. Якщо розваги нема, це скучно, на що воно мені потрібно. І ще дуже багато є всього. І засоби масової інформації зробили свій вклад в тому, що дискредитували церкву, тому що от як тільки священник якийсь щось не те зробив, одразу ж про нього знімають <laughs> сюжет в новинах, і це по всій країні тиражують, і люди дивляться, кажуть, о, оце такі священники, оце така церква, на що воно треба, краще буду вірити в Бога, який в душі, який нічого не заставляє робити, І ось це криза насправді, тому що, знову-таки, повторюсь те, що я говорив в самому початку, що люди за цього перестають шукати Бога істинного, Бога живого. Але є такі люди, які знаходять Бога, які мають спілкування з Богом. І ця зустріч з живим Богом, вона можлива тоді, знову-таки, коли людина цього захоче. І в більшості своїй люди приходять до справжньої релігійності тоді, коли якимсь чином вони заходять до храму. Якимсь чином, по якимсь причинам вони починають ходити до церкви. З самого початку, можливо, це горе, можливо, це якісь переживання, можливо, це пошук якоїсь допомоги. І ось людина заходить до церкви, буває на богослужіннях, і через проповіді, через богослужіння людина починає потихеньку знову-таки розкривати своє серце для того, щоб туди пустити Бога. Людина починає шукати Бога, людина починає цікавитися християнством, і, звісно, тоді оця зустріч трапляється. Але буває так, що люди заходять до церкви, але Бога не шукають. Вони шукають там втіхи, допомоги, багато чого <laughs> можуть в церкві шукати, але не Бога. І, на жаль, такі люди потім з церкви йдуть, бо вони не Бога шукали. І дуже рідко буває так, що людина поза церквою починає Бога шукати. От це дуже рідко таке трапляється, коли людина от просто до церкви не ходить, і в якийсь момент вона починає розуміти, що от є Бог, якось Господь себе відкриває нам, його десь треба знайти, якось з ним треба вибудувати чесні, правильні взаємини. І людина рідко дуже відкриває Євангеліє, дуже рідко відкриває якусь духовну літературу чи намагається знайти можливість поспілкуватися зі священником. Це зараз дуже велика рідкість. Але коли це таке трапляється, той пошук живого Бога по-справжньому, не Бога, який в душі, якого, по суті, люди просто адаптують під своє життя, а справжнього живого Бога. Якщо люди починають шукати поза церквою, ці люди обов'язково вони приходять до церковності. Адже неможливо, полюбивши когось, з ним не спілкуватися. І от найвищому рівні спілкування з живим Богом, воно якраз відбувається в церкві, за богослужінням, в церковній общині, да, як в общині цих людей, яких об'єднує наш Бог, живий Бог. І от літургія, там, де ми всі причащаємося Богу, це є висота, в якій люди, які від щирого серця Бога шукають, вони Бога і знаходять, і вони йому радіють, і вони знаходять і втіху, і знаходять і сили жити, і взагалі те, що от людині необхідно. Але для того, щоб це диво віри відбулося, треба мати щире серце, треба мати чесність, і треба мати готовність змінювати себе заради Господа, Змінювати себе так, щоб жити по заповідях, не по своїх страстях чи забаганках, чи якихось там поглядах незрозумілих, а саме по заповідях. Бог не ховається, Бог відкритий для всіх. Бога можна почути, узнати Його волю можна, відкривши Євангеліє. Бога можна відчути в своєму серці, адже в нас є релігійне почуття, яке, на жаль, у нас воно атрофоване, але коли людина починає жити церковним життям, по-справжньому, по-християнськи, це релігійне почуття, яке є в кожному з нас, воно розкривається. І людина бачить Бога, людина чує Бога в своєму серці і йому радіє. І це диво віри, знову-таки, можливо тоді, коли людина шукає Бога. Не заспокоює себе, що в релігійному плані мене все добре, я вірю в Бога, який в душі. А от коли людина шукає живого Бога, шукає того Бога, який себе відкриває людям, який є любов, який став людиною, який постраждав за нас на хресті. І тому давайте, якщо ми називаємо себе християнами, перш за все відкинемо цю хибну думку про те, що в релігійному плані в нас все добре. Давайте, перш за все, зламаємо ті ідоли, які ми побудували в своїх душах, да, от ті божества, які нам в душі десь там копошаться, а все-таки туди пустимо Бога християнського, Бога істинного, Бога, який сотворив Всесвіт, який дав нам життя, і який, ставши людиною, постраждав за нас на хресті, щоб ми мали життя вічне в Царстві Божому, в раю. Давайте оцього Бога живого шукати. Давайте того Бога шукати, який є любов, який свою любов проявив в цьому світі. Але якщо ми будемо знову-таки жити в такому законсервованому вигляді, да, що от у нас є своя суєта, у нас є свої проблеми, у нас є свої звички, а Бог чи десь там далеко, і він нас ніяк не стосується, чи Бог десь там в душі, який також мало чим нас стосується, то людина втратить все. Адже знову-таки ця вся суєта, вона пройде. Всі ті справи земні, які ми робимо, вони превратяться в прах. І рано чи пізно ми станемо на суді Божому саме перед Богом істинним, перед Богом живим. І може виявитись так, що цей живий Бог каже: людина, я не знаю тебе і ніколи тебе не знав. Відійди від мене. І це дуже страшні слова будуть для нас, якщо ми знову-таки не знайдемо істинного живого Бога, Творця неба і землі, того Бога, який відкриває нам себе. Тому давайте будемо релігійно чесними, будемо жити так, як нам проповідує Церква Христова. Адже в Церкві Христовій Бог живий нам відкриває себе.